Доброго вечора, Рефат Ага. Ви звернулися до, до представників Парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва виключити, позбавити Росію членства в цій організації. Наскільки я розумію, зараз ви там працюєте якраз на полях цієї асамблеї. І вже зараз російська делегація залишила пленарне засідання на знак протесту, так би мовити, проти того, що їхні повноваження не були підтверджені. Які настрої зараз планують, панують в, Чорно... в цій організації Чорноморського співробітництва і наскільки насправді радикально настроєні представники інших країн до того, щоб позбавити членства Росію?
Є така важлива, на мій погляд, регіональна чи субрегіональна міжнародна організація, яка називається Організація Чорноморського економічного співробітництва, і її органом є парламентська асамблея, тобто національна делегація парламентів країн, членів парламентів країн, членів цієї організації, ПАЧЕС ми її так коротко називаємо, дванадцять країн. І для нас є дуже важливі країни, тут Туреччина, Румунія, Болгарія, Азербайджан, так, Румунію я казав, Вірменія, Греція, Грузія, Молдова, але там є і Росія. І от сьогодні вони зібралися дуже за тривалий період в Белграді, в Сербії. Сербія теж член цієї організації, вона приймаюча зараз сторона. Я зараз в Києві, але я на зв'язку з нашою делегацією. Там дуже бойова група народних депутатів України, національна делегація Верховної Ради України. Виявилося вчора вночі, що практично всі члени російської делегації, їх там, здається, дев'ять, можливо, одинадцять людей. А ви знаєте, що минулого року були вибори Державну Думу Росії у вересні, і вони зараз оновлюють свою делегацію. І виявилося, що практично всі члени, вони під санкціями міжнародними і під санкціями країн Є С, Сполучених Штатів, Канади, Японії, ну, і України, зрозуміло. Але ще, щоб більше нас от вибухнули ми, в складі делегації є такий Михайло Шеремет. Він мешканець Криму, він був командиром так званої, так званого народного ополчення в Криму, парамілітарне формування, яке зі зброєю в руках допомагало вторгненню російських військ у лютому березні дві тисячі чотирнадцятого року. Отже, ми, зрозуміло, вночі з колегами провели нараду, прийняли заяву президії Меджлісу кримськотатарського народу, але Дуже добре підготувалися і члени делегації України. Поки от на цю минуту, хвилину, коли ми з вами говоримо, ситуація така, що російська делегація покинула е, засідання пленарне, протестуючи проти того, що, мовляв, якщо хоча б один е, кандидат в члени парламентської асамблеї е, Чорноморського економічного співробітництва зі складу російської делегації не буде схвалений, вони покидають. І якраз перший там, здається, був голова Бабаков. Ну, зрозуміло, що його не схвалили, бо це військовий злочинець за гуманітарним міжнародним правом. Вони покинули, е, і, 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 здається, вони, можливо, не повернуться на цій сесії. Це практично, озна-, можливо, означатиме, що вони е, підуть геть із цієї міжнародної організації, хоча, хоча вони будуть до кінця торгуватися. Зараз представник Росії, такий собі Ємельянов, депутат Держдуми, вони його намагаються просунути на заступника голови цієї організації парламентської асамблеї. Зараз, от коли ми говоримо, здається, відбувається голосування. Ми працюємо зі всіма національними делегаціями і там, в Белграді, і поза Белградом також, щоб не голосували. Поки що голосували три держави: Вірменія, Сербія і, на великий жаль, значна частина депутатів турецької делегації. Ми зараз намагаємося переконати турків, що не треба голосувати.
Ну от поки ми з вами говорили, я просто додам Сергію, дам, поки ми говорили з вами, надійшло повідомлення про те, що, ну не знаю, наскільки це підтверджено, російську делегацію нібито виключили вже з парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва.
А, будь ласка, будь ласка, так.
Пише про це член української делегації, народний депутат Олександр Маріковський зі «Слуги народу». Він повідомив про це у Фейсбуці. Ось поки ви говорили.
Ого.
Це, це, це може, може відповідати дійсності, якщо це підтвердиться, я дуже хотів би, тримаємо, як кажуть, пальці, дуже хотів би, тоді ми витіснили росіян із цієї поважної міжнародної організації. Має бути повна ізоляція Росії і російських представників.
Так, справді, ну, в добрий час, як то кажуть, бачите, які фартове, фартове включення вийшло на <laughs> ефір прямого.
Слід за російським кораблем.
Прямо в онлайні повідомляємо про, про цю боротьбу і перебіг. А, Рефат ага, мало, на жаль, часу для дуже важливої теми, про яку ми мало говоримо в останній час на тлі цього жаху, але ця тема не менш важлива, не менш жахлива. Що зараз відбувається зі становищем кримських татар в окупованому півострові? Ми пам'ятаємо, що ці таргетування було, коли почалась насильницька мобілізація в Росії саме проти кримсько-татарського народу. Ми пам'ятаємо і про постійних затримання та ув'язнення активістів та просто небайдужих кримських татар. На жаль, випала ця тема з фокусу. Три хвилинки там буквально розкажіть, що зараз відбувається.
Ну, зрозуміло, що жорстокі бойові дії, щоденні смерті і ракетні обстріли, вони всі, ну, нібито витісняють ситуацію в окупованому Криму на узбіччя, але ми слідкуємо всі, намагаємося впливати на ту ситуацію, які, яка складується в Криму. Правда, практично немає механізмів. Найболюча для нас зараз проблема, для всіх і особливо для кримськотатарського народу, це наші політв'язні. Їх вже більше ніж сто тридцять вісім людей, подавляюча більшість з них кримські татари, але не лише кримські татари. Вони мають терміни ув'язнення тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять, двадцять років. І на тлі того, що хай, хай і повільно, але відбуваються обміни військовополонених, заручників, інших категорій е, ну, людей наших, які знаходяться в російському полоні, е, але жодних таких тенденцій немає щодо політв'язнів. І люди, я говорю чесно і відверто, вони вимагають від нас, щоб ми разом з українською владою, міжнародними партнерами знайшли механізми щодо звільнення і цих людей. Бо деякі люди вже сидять по сім, одна людина вісім років, це, і вони сидять дуже в умовах таких складних і для здоров'я, і для життя людини.
Зрозуміло, Рефат Ага. Дякуємо вам, що змогли включитися до нас до ефіру. Рефат ЧУБАРОВ, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку.